Всім привіт! Це канал Maryna and Food. Сьогодні поговоримо про те, як просто і ефективно очистити чайник від накипу. Я люблю пити чай, а для смачного чаю потрібна чиста вода і, відповідно, чистий чайник. Цей метод відмінно працює як для звичайного чайника, так і для електричного. Все правда, робила це вже 100 разів. Я буду чистити оцей електрочайник, який вже трошки підзасрався, і це при тому, що я грію в ньому тільки відфільтровану воду. Так, накип потрошки злазить сам, але навіщо нам потім вода з оцим мотлохом? Треба його зняти повністю з усіх стінок одразу. Тож я набираю повний чайник відфільтрованої води, у мене це 1 літр 700, і потім кип'ячу її. В окріп додаємо 5 столових ложок звичайного оцету 9%. Далі ми перемішуємо оцет з водою, закриваємо і залишаємо постояти мінімум годину. Якщо все зовсім погано, то хай чайник стоїть до тих пір, поки вода не охолоне. Потім добре збовтуємо чайник, щоб на стінках нічого не залишилось, і усе зливаємо. До речі, запах оцету на кухні мінімальний, погано вам після цієї процедури не стане, не хвилюйтесь. Вже очищений чайник промиваємо проточною водою і дивимось на результат. Весь накип розчинився, чайник блищить, можна ще додатково протерти чистою губкою або сухою серветкою. Ну і наостанок треба прокип'ятити чайник з очищеною водою перед тим, як заварювати з нього вже свіжий чай.